Вітаю з перемогою. Коротко про сьогоднішню переможну гру.
Дякую. Дуже важлива перемога для нас, тому що перед цим важкий місяць для нас був без перемог. Тому сьогодні важливо було тільки перемогти, і я дуже задоволений, що ми це зробили.
Ти відзначився дублем у сьогоднішньому матчі, з чим я тебе і вітаю. Перед матчем була якась чуєчка, що сьогодні вдасться тобі забити?
Дякую. Ну, думаю, що була, тому що це був важкий <clears throat> місяць для мене в індивідуальному плані. Дякую моїм батькам, що мене підтримали, сказали нужні слова. І я думаю, що мене Бог отблагодарив. І я забив сьогодні два м'ячі.
Важко грати гру, у якій ти з самого початку вважаєшся фаворитом.
Там, я не знаю, ми не вважали себе фаворитом, ми налаштовувалися на Інгулець як на нормальну бойову команду, тому я не вважаю, що ми були якимось фаворитом в цьому матчі.
Нарешті повернулися на рідний стадіон. Ти щасливий, що вдалося влаштувати такий перформанс у сьогоднішньому матчі для черкачан?
Да, дуже скучив за стадіоном, тому що неважливо, там поле погане, непогане, це ми вдома, наші вболівальники, їх прийшло багато, дякую їм за підтримку, тому дуже скучили і ми їх отблагодарили сьогодні перемогою.